Українська асоціація футболу звернулася до Союзу європейських футбольних асоціацій з вимогою запобігти включенню клубів з окупованих територій України до турнірів країни-агресора. Змушені вчергове звернутися щодо питання, яке неодноразово обговорювали з вами протягом останнього року, а саме протиправних дій російської терористичної держави та ер еф ес щодо української держави та футболу. У даному випадку, щодо спроб інтегрувати футбольні клуби з тимчасово окупованих регіонів України до російських національних чемпіонатів, що наразі просувається вперед без жодних перешкод та обмежень. Попри правовий аспект, згідно з яким УЄФА у дві тисячі чотирнадцятому році надав тимчасово окупованій Автономній Республіці Крим особливий статус, який має забезпечити її захист від загарбницької поведінки Росії. Збірна України з міні-футболу розтрощила Алжир у стартовому матчі чемпіонату світу. Збірна України надуспішно стартувала на мундіалі з міні-футболу, знищивши Алжир. Хоча початок гри був за африканцями, Хосін Амін Ідрісі відкрив рахунок у зустрічі. Втім, Бровко вже через хвилину вирівняв становище. На двадцять дев'ятій хвилині Україна вийшла вперед, а Рамзі Буракба автоголом збільшив перевагу українців. На тридцять дев'ятій хвилині стався ще один автогол алжирців, цього разу у власних воротах відзначився Реджемі, а Кострома досить швидко зробив рахунок п'ять один. До кінця поєдинку гол Вовченка та хет-трик Слінкіна встановили остаточний рахунок у зустрічі. Українське правосуддя вирішило не йти на поступки елітним корупціонерам. У п'ятницю, двадцять сьомого жовтня, апеляційний суд міста Львова відхилив апеляцію адвокатів Андрія Павелка на рішення Шевченківського суду про продовження запобіжного заходу, повідомляє Футбол Хаб. Як наслідок, президент УАФ подовжить перебування у СІЗО до двадцять третього листопада. Нагадаємо, Павелко проходить фігурантом у справі про розкрадання коштів, які УЄФА виділив на завод з виготовлення штучних полів в Україні. Також сьогодні Шевченківський районний суд Києва продовжив запобіжний захід для Ігоря Коломойського, інформує ютуб-канал Т С Н. Суддя Олена Мілішак задовольнила клопотання сторони обвинувачення про те, щоб олігарх залишився під вартою у СІЗО ще на два місяці. Русин мовчазно дебютував у стартовому складі Сандерленда, чорні коти без проблем перемогли Норвіч. Русин вперше з'явився на полі у стартовому складі Сандерленда. Українець відіграв сімдесят одну хвилину та був замінений на Луїса Семеду. Назарій отримав скромні шість і п'ять бала, здійснивши тринадцять дотиків до м'яча, віддав три точні передачі з чотирьох, а один удар українця був заблокований. Трубін знову відбив пенальті, але помилка українця коштувала Бенфіці перемоги. Український голкіпер Анатолій Трубін потрапив в стартовий склад на матч проти Касапії. Бенфіка в першому таймі мала перевагу над суперником і намагалася контролювати гру. Відкрити рахунок вдалося лише на сорок четвертій хвилині. Автором гола став півзахисник Маріу. По перерві у ворота орлів призначили пенальті. Трубін красивим сейвом в падінні витягнув м'яч зі своїх воріт. Вже вп'яте в цьому сезоні суперники Бенфіки пробивають пенальті. Український голкіпер пропустив лише двічі з позначки, у двох випадках він рятував свою команду, а ще в одному схибив гравець, пробивши вище воріт. Утім, втримати перемогу Бенфіка не зуміла. На вісімдесят першій хвилині Ларрасабаль зрівняв рахунок, пробивши з гострого кута, а Трубін пропустив поміж ніг.
Зінченко повернувся у стартовий склад канонірів, та ще й зіграв всі сто хвилин. Таким чином, Мікель Артета розвіяв крихти сумнівів щодо довіри Олександру, про це почали говорити після заміни в перерві матчу з Челсі та через відсутність у поєдинку з Севільєю. Поява Томіясу на позиції українця у вівторок була суто тактичною. Сашко був дотичним до першої гольової атаки, віддавши один із ранніх пасів, однак це була поперечна скидка. Куди важливішими були дії перед третім голом, саме Зінченко перехопив винос Блейдс, скинувши м'яч на Мартінеллі та запустивши результативну комбінацію. Словом, українець залишається на коні. У паралельній зустрічі Борнмут Іллі Забарного здобув вольову перемогу над Бернлі. Вишеньки пропустили вже на одинадцятій хвилині внаслідок програшу підбирання на кутовому, Тейлор підхопив м'яч і шикарним ударом поцілив під праву стійку. Відіграти цей гол вдалося у контратаці на двадцять першій хвилині, коли Семеньо замкнув простріл з правого флангу. Нічийні цифри на табло тримались до сімдесят шостої хвилини, а потім Білінг повторив подвиг Караваєва, Філіп зачепився за м'яч у центрі поля, зробив два кроки і потужно пробив. Голкіпер цього не очікував, хоча й зачепив сферу кінчиками пальців. Від взяття воріт це не врятувало. два один. Мудрик пропустив матч Челсі через другу за місяць травму, неприємний дзвіночок для зірки збірної України. Мудрик не зіграв проти Брентфорда через пошкодження, вже друге за останній місяць. На думку спортивного лікаря Дмитра Бабелюка, це свідчить про те, що Михайло тренується на межі своїх можливостей. Зазначається, що так Мудрик адаптується до нових навантажень, оскільки Почеттіно робить великий акцент на фізичній готовності та навантаженнях. До того ж українець працює індивідуально, намагаючись підлаштувати свою форму під вимоги тренера. Проте, друга травма за такий короткий термін може бути дзвіночком для гравця, необхідно дозувати навантаження, аби це не вилилось у серйозну травму. Судаков потрапив до сфери інтересів Арсенала, Челсі та ще трьох іменитих клубів. Ювентус, Арсенал, Челсі, Бенфіка та Брайтон стежать за грою Судакова, повідомляє журналіст Ніколо Скіра. Скаути клубів були присутні на поєдинку Ліги чемпіонів Барселона-Шахтар, в якому Георгій відзначився забитим м'ячем.